Всім привіт! Це перше відео в такому форматі, де я хочу в такому розмовному жанрі ділитись з вами чимось важливим. І сьогодні розповім, як терапія змінила моє життя. Можливо, комусь це допоможе зрозуміти, що вам потрібна терапія, можливо, хтось впізнає себе, можливо, хтось побачить якісь свої складнощі, з якими ви зіштовхувались, і знайдете якусь мотивацію в цьому відео для себе і натхнення. Розповім трошки про себе, про свою історію, що до терапії я була такою звичайною дитиною, я в терапію потрапила достатньо рано, на навчання гештальт-терапії я прийшла в вісімнадцять років, а в інститут вступила в сімнадцять років, тобто вже більше одинадцяти років, більша частина мого свідомого життя пройшла в психології, чому я дуже рада. Але до того, як я пішла навчатись на терапевта і навіть поки йшло моє навчання, так, я мала багато складнощів. Звичайно, і зараз вони є, але зовсім іншого характеру. До терапії, до психології я була достатньо закритою людиною, такою я і лишаюсь, але раніше ця закритість була дуже ранячою, тому що я відчувала себе не схожою на інших. Я не розуміла, що зі мною не так, чому мені постійно погано. У мене була постійно висока тривога, якісь переживання, хвилювання стосовно інших, стосовно стосунків. Це була дуже важлива тема для мене, мені дуже хотілося стосунків, але я не вірила, що вони взагалі можуть бути здоровими, ну так вони і не сильно складались перший час. Підлітковий вік у мене був достатньо складний, я переживала розлучення батьків, тато жив своє нове життя, мама переживала теж розлучення дуже складно, і це все накладалось на мене. Мені теж було дуже складно, я багато хворіла, була постійна психосоматика, мені не хотілося йти в школу, в школу взагалі я була щаслива, коли вона закінчилась і більше ніколи туди не поверталась. Тобто, по більшій мірі, я відчувала себе дуже самотньо, місцями невпевнено, я постійно була в тривозі і в такому депресивному стані. І як потім вже вияснилось на прийомі у психіатра, що в мене такий хронічний тривожно-депресивний розлад, який то краще ставав, то гірше, але велику частину підліткового юнацького віку я провела в такому тривожно-депресивному стані. І коли я відкрила для себе психотерапію, я просто Ну, це змінило моє життя. Воно розділилось на до і після, і я щаслива, що це сталося, бо я побачила, що люди можуть бути зацікавлені мною, люди можуть бачити в мені щось хороше, люди можуть бути добрими, світ може бути трошки безпечним. Звичайно, я зустрічала добрих <laughs> людей до того, і мене і раніше оточували чудові люди, але довіра до світу була настільки похитана, що знадобились роки і роки терапії, щоб відновити ось цю безпеку, почуття довіри до світу, який досі лишається таким підхитаним, і я постійно дбаю, щоб ця безпека була присутня в моєму житті. І ще додам, що окрім тривожно-депресивної історії, дуже великою проблемою для мене була співзалежність, яка є наслідком всіх таких дисфункціональних родин, в яких було недостатньо емоційної обізнаності, не обов'язково має бути фізичне насилля для того, щоб виникла співзалежність чи якісь інші проблеми. Тобто достатньо якоїсь такої недостатньо здорової атмосфери в родині, розлучення батьків, коли недостатньо уваги приділяють дитині, або навпаки, батьки є занадто включеними в дитину і присвячують їй все своє життя, дитина стає нарцистичним розширенням батьків. Тобто в мене була ось ця тривожно-депресивна історія і співзалежність, і вони чудово дуже підкріплювали одне одного. Я, до речі, писала магістерську дипломну роботу про співзалежність, так, і саме тривога є одним із найважливіших чинників виникнення співзалежності, ну, що, звичайно, мене торкнулось. І наразі моя тривога лишається зі мною, але роки терапії допомогли мені з нею навчитись жити і значно-значно знижувати. От. І коли я вчилась в університеті, в інституті, на першому році навчання я зрозуміла, що ну, діла не буде з тим, що дають в інституті, теорію, теорію, ще раз теорію, я не зможу допомагати людям, а в мене було величезне бажання допомагати людям лікувати душевний біль. Я сама була сповнена того людського болю настільки, що мені хотілося допомагати всім в світі, ну і, звичайно, щоб мені стало легше. Я бачила той біль всюди, на вулицях, в кіно, у знайомих. Я дуже чутлива і емоційна людина. І раніше цьому не було місця. Десь в родині це не приймалось, десь в школі, десь в якихось стосунках. Моя чутливість була занадто, мої потреби були занадто. Моя ем, оця Потреба в контакті була занадто, всюди вона була недоречна. І нарешті, коли я почала обирати терапевтичний напрямок, я прочитала про гештальт, що там якийсь контакт, якісь почуття. І це все, що мені завжди доводилось якби притісняти в собі, бо іншим людям це не підходило. От, я читаю про гештальт, що це метод, в якому дуже важливо те, що відбувається тут і зараз, що в нас дуже важливо ем, усвідомлення того, що разум і тіло – це одне ціле, вони неподільні. Ми спираємось на те, що почуття дуже важливі, що їх треба проживати, а не стримувати в собі. От, і оці речі мене дуже зачепили, бо на відміну від інших напрямків, які є дуже структурними, а я людина дуже свободолюбива, я не можу жити по протоколам, правилам, сценаріям задуманим. І в гештальті мені дуже подобається те, що ми ніколи наперед не знаємо, про що ми будемо говорити з клієнтом. І сесія відбувається тоді і з тим, з чим приходить клієнт тут і зараз. І часто, може, хто вже в терапії знає, що буває, йдеш, заготовив якийсь запит, і думаєш, зараз я про це попрацюю, приходиш, а в контакті з терапевтом виникає щось інше, більш глибше, більш важливе. І за це я обожнюю гештальт, за те, що він допомагає нам зануритись глибоко-глибоко. І, звичайно, в своїй роботі, окрім гештальту, я застосовую ті ж самі ка пе те, схемотерапію, транзактний аналіз, що там у нас ще? Дуже велика база психоаналітична, на яку я спираюсь. І це все допомагає класно працювати з клієнтами. І далі хочу поділитися з вами такими своїми усвідомленнями з терапії, які допомогли мені, які прийшли мені в процесі терапії, так? Як я вже сказала, те, що почуття важливі, було для мене таким медом. Я так була щаслива від того, що в терапії я можу бути з усіма своїми почуттями і переживаннями, і я знаю, що я буду прийнята. Отримувати ось це прийняття дуже важливо, бо це саме те, чого більшості з нас не вистачило, прийняття нас в різних станах, емоціях і переживаннях. І коли я отримувала це прийняття, ну, вже більше десяти років, я дуже наповнилася. От зараз я дуже сильно помічаю цю різницю, наскільки раніше я була в дефіциті, через це я і часто потрапляла в такі співзалежні стосунки, через те, що В мене всередині було недостатньо прийняття самої себе, а для того, щоб навчитись приймати себе, необхідно, щоб хтось це віддзеркалив. І ось ці десять років групової терапії, п'ять років індивідуальної терапії, вони прям наповнили мене. І тепер я відчуваю себе ну, такою прям повною любові, повною любові інших людей і як наслідок любові до себе. Із цього випливає наступне усвідомлення, що я цінна така, яка є. Так, ми чуємо це багато разів, бачимо в інстаграмі, але недостатньо повторювати собі цю афірмацію, недостатньо поставити це на заставку телефону, хоча і це вже великий крок до прийняття своєї цінності. Ми пізнаємо це через інших людей, коли я віддзеркалююсь в очах іншої людини, як чудова і прекрасна. Я розумію і отримую цей цінний досвід, що я цінна. І саме через контакт з іншою людиною ми навчаємося цінувати себе, коли моя терапевтка підсвічує мою цінність, коли група вертає мою цінність, коли люди дивляться на мене, коли вони доброзичливі до мене, коли вони по-доброму ставляться і проявляють ось цю повагу. Це якраз і створює ось це відчуття цінності. Я об інших навчилась цінувати себе. Я не можу сказати, що в мене колись були там трагічні проблеми із самооцінкою. Я завжди знала, що я достатньо нормальна, що до мене треба нормально ставитись, але все одно я потрапляла в якісь такі стосунки, де недостатньо отримувала тої любові, де було емоційне, фізичне насилля. На жаль, це якраз через оце недостатнє відчуття цінності. Якраз в терапії мені вдалося от наповнитись. Я прям, знаєте, не просто читаю ці слова, так, що я цінна така, яка я є, а я прям вірю в ці слова, що я дійсно цінна така, яка є по праву народження. І це не можна зрозуміти когнітивно. Цей досвід треба отримати і пережити всім своїм єством багаторазово в довготривалих стосунках. Наступне моє осяяння таке, що люди можуть бути добрими. Знову ж таки, так, багато добрих людей було в моєму житті. Але була дуже сильна настороженість за типом свого характеру, я схильна дуже дбати про свою безпеку. І довіра до світу в цілому була підірвана в мене, да, можна так <laughs> сказати, коли я прийшла в терапію. І поступово по крупинкам ця довіра до світу вибудовувалась знову ж таки через багаточисленні контакти з іншими людьми, коли відбувалось підтвердження. Тобто ми не можемо просто повірити, що світ безпечний. Ну, come on, да? Він небезпечний, літають ракети, на жаль, доказів тому, що він небезпечний, просто дуже багато. Але в довготривалих терапевтичних стосунках, в терапевтичному середовищі з'являється безпечний простір і безпечна прив'язаність між терапевтом і клієнтом. І мені вдалося спертись на оцю фігуру терапевта, на фігури тренерів, на фігуру групи і довіритись їм через багаторазове їхнє підтвердження того, що вони достатньо безпечні, і я можу на них покластись. Тобто, знову ж таки, це не, знаєте, інсайт як фраза, це досвід, який роками набувався. І от сьогодні, коли я виходжу на вулицю, я дивлюсь на людей, і я розумію, що вони десь добрі, десь погані, але вони абсолютно до мене нейтрально налаштовані, кожен живе своє життя, нікому там до мене, ні до кого немає діла. Так? Тобто я не виходжу на вулицю з відчуттям, що світ небезпечний, що люди хочуть мені поганого і так далі. Напевно, одне з найважливіших усвідомлень, яке довго до мене доїжджало, скажу чесно, <laughs> ну, можливо, знаєте чому? Тому що в моєму житті було дуже багато відповідальності ще з підліткового віку. І я сама по собі завжди сама, за себе, всі мої проблеми – це мої проблеми. От, і тому оце осяяння, що моє життя залежить тільки від мене, і що вся відповідальність за моє життя, вона лежить на мене, воно мені складно далось, бо через те, що цієї відповідальності було забагато, мені хотілося, щоб мене врятували. Мені хотілося знайти того самого принца на білому коні і бути врятованою. Але це призводило, знову ж таки, тільки до нездорових стосунків, на жаль. І через черговий <laughs> досвід цих нездорових стосунків до мене дійшло, коли якраз я вже дійшла до своєї терапевтки, і ми почали багато працювати так регулярно, один раз на тиждень. Я почала розуміти, що ніхто не має мене рятувати, що краще я буду більше заробляти і зможу повністю забезпечити себе сама, ніж я буду шукати чоловіка, який буде там мені щось оплачувати, але за це він буде брати емоційно багато. Це абсолютно нормально, коли чоловік оплачує щось в стосунках. Так, я саме про ці стосунки, коли ми шукаємо багатого партнера, щоб він вирішив всі наші фінансові проблеми. Я про це, що краще я буду сама фінансово незалежна, краще я буду сама вміти вирішувати свої проблеми і з чоловіком вже будувати стосунки, де ми на рівних, а не хтось когось рятує. І виходячи з цього, ще таке усвідомлення, що здорові стосунки існують. І знову ж таки, це не абстрактна фраза, так? Мені вдалося навчитись будувати здорові стосунки спочатку там з терапевтом, спочатку в групових контактах, так, в груповій роботі. І потім вже вдалося зустріти чоловіка, з яким вдалося побудувати здорові стосунки і отримати саме цей досвід. Але допоки в мене не було особистої терапії, в мене не було цього досвіду таких екологічних здорових стосунків, і я не могла навіть уявити, що дійсно можуть бути здорові стосунки. Стосунки в мене завжди асоціювалися з болем, з зрадами, з такою, знаєте, оця емоційна залежність, вона така, там дуже багато драйву, пристрасті, але водночас дуже багато страждань. І оце така в мене більше була картинка стосунків. А в терапії я побачила, що стосунки можуть бути здоровими, спокійними, в них може бути добре. Я взагалі була шокована, коли мій чоловік, от він якось так був впевнений в мені, що я там не буду зраджувати, що я його не кину. От він якось так по-здоровому, <laughs> значно здоровіше, ніж я в цьому був. Натомість в мене на початку стосунків була дуже сильна тривога, що щось станеться, що мені треба було проводити багато часу разом, і я йому дуже вдячна, що він <laughs> пройшов зі мною цей шлях. Це до того, що стосунки здорові – це досвід, і якщо ми ранені і травмовані, цей досвід необхідно отримати, щоб повірити, що він може бути, потім піти в життя, зустріти цю людину і з ним пройти цей досвід і побудувати ці здорові стосунки, вже які стануть опорою, там, сподіваюсь, на все життя. І така вішенка на торті. Пам'ятаю, коли я сиділа на своїх навчальних групах чи коли платила терапевту, і в мене завжди працює математика. І я думаю, так, це ж скільки грошей вони заробили там за ці три дні навчання, чи скільки грошей там заробляє мій терапевт, чи хтось інший. І коли я рахувала, я бачила, що люди заробляють На той момент космічні гроші. На зараз я вже стільки заробляю. Але ось це відчуття так мене інсайтнуло, що гроші в світі є, що їх можна заробляти чутливістю, контактом, побудовою стосунків. Я взагалі, мене це так ну, надихнуло і змотивувало, що м, гроші є. І ще пам'ятаю такий момент, сиділа я на групі, і моя одногрупниця дістає телефон і щось там гроші комусь переказує. Я бачу там на рахунку двісті тисяч. І я в житті таких грошей, да, не бачила на той момент. І я така: вау, це енергія ізобілія. <laughs> Так мене осяяло. Це до того, що терапія допомагає побачити, що у вас є можливості заробляти гроші, шукати шляхи. Так і вийшло. Так, спочатку я усвідомила, що в світі є гроші, а потім довелось пробудувати цей шлях від мене до грошей і взяти ці гроші у світу і розкачати свою агресію до того, щоб взяти у світу стільки грошей, скільки я хочу, а не соромитись, що там я заробляю як тренери, а то і більше, і так там, як в треці кажуть, що сесія має коштувати п'ятсот гривень. Ні. Поступово я вам паралельно розповіла, як виглядає моє життя зараз, трошки зрезюмую, що завдяки терапії, цьому багаторічному досвіду мені вдалося пройти шлях із тої юної дівчини в таку ем, жінку молоду, яку ви бачите перед собою. Я психолог, я акредитований психотерапевт, магістр клінічної психології, я супервізор, я веду супервізорську групу і навчаюсь на супервізора на третьому ступені. Я багато навчаюсь, підвищую свою кваліфікацію. Я щаслива жінка, я одружена, я маю чоловіка, кота, собаку. Ми створюємо нашу сім'ю, плануємо дітей, розвиток наш фінансовий. І це такий кайфовий досвід, коли життя вдалося. От в інстаграмі якраз говорила про кризу тридцяти років, і я відчуваю, що я от прям задоволена своїм життям. Так, мені зараз двадцять вісім і п'ять, але я прям кайфую від того, що мені вдалося створити за цей час. І для мене найбільшою перевагою терапії є те, що вона прискорює і значно пришвидшує розвиток особистості.
Людина в терапії значно швидше впорається з тими чи іншими проблемами і запитами, ніж людина без терапії. І людина, яка в терапії, дуже значно швидше отримує свій досвід, і це просуває. Тобто терапія буквально економить роки життя, за що я їй вдячна, бо я усвідомлюю, що якби в моєму житті не трапились ці чудові люди, терапевти, тренери, група, я не знаю, де би я була зараз, точно було би все нормально, так, бо мозги присутні. Але я щиро рада, що моє життя повернуло на цю доріжку. Якщо я надихнула вас своєю історією, і ви теж хотіли би отримати досвід психотерапії, чи, можливо, ви вже маєте досвід психотерапії, хотіли би поновити чи знаходитесь в пошуках свого терапевта, щиро запрошую вас на терапію. Щоб записатись, пишіть мені в особисті повідомлення в інстаграмі, і ми підберемо з вами зручний час для зустрічі. Була рада поділитись з вами своїм досвідом. Ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде приємно почитати. Дякую, що провели цей час зі мною.